Добрий ранок, колеги. Порядок денний розданий. Кворум є. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Перше питання про затвердження договорів про міжбюджетні трансфери на 24 рік. Доповідач.
Яловего Наталія Петрівна.
Прошу.
Так як нема керівника і виконувача.
Угу.
Так, пропонуємо затвердити договір про міжбюджетний трансферт на 2024 рік із загального фонду бюджету Трибухівської сільської територіальної громади до Бучацького міського бюджету іншої субвенції з місцевого бюджету в сумі 200 тисяч гривень. Відділу освіти Бучацької міської ради для Бучацького ліцею імені Святого Йосафата, де навчаються і проживають діти, які прибули із зон проведення бойових дій, діти з різних регіонів України, батьки яких є учасниками бойових дій, діти жителів Трибухівської територіальної громади, на забезпечення харчування учнів ліцею та інші першочергові видатки. І другий договір – це із загального фонду Золотопотіцького селищного бюджету до Бучацького міського бюджету іншої субвенції з місцевого бюджету в сумі 150 тисяч гривень. Відділу освіти також комунальній установі Центр професійного розвитку педагогічних працівників Бучацької міської ради за надані послуги по методичному обслуговуванню шкіл Золотопотіцької територіальної громади у 2024 році.
Члени комісії, є запитання? Якщо немає запитань, прошу підтримати і затвердити договори про бюджетні трансфери на 24 рік. Хто за, прошу. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Друге питання про внесення змін до міського бюджету на 24 рік.
Так, фінансовий відділ пропонує розглянути питання про внесення змін до міського бюджету на 2024 рік. Зокрема, відповідно до розпорядження начальника Тернопільської обласної військової адміністрації від 01.11.2024 року номер 604-1 про затвердження змін до обласного бюджету на 2024 рік. Збільшити обсяг доходів загального фонду міського бюджету на 2024 рік за рахунок збільшення обсягу надходжень по коду 410 539 інші субвенції з місцевого бюджету в сумі 25 тисяч гривень. Збільшити обсяг видатків загального фонду міського бюджету в сумі 25 гривень Бучацькій міській раді по КПК 0113242 інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення. По КЕКу 2730 інші виплати населенню в сумі 25 гривень, це 25 тисяч гривень на поховання загиблого воїна Бучацької громади Кривенького Віктора Степановича, село Жизнове.
Проаналізувавши перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету за 10 місяців поточного року, зокрема по кожному коду класифікації доходів, внести зміни до дохідної та видаткової частини міського бюджету пропонуємо в сумі 9 мільйонів 300 тисяч, в тому числі по кодах 110, 104 податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата, в сумі 6 мільйонів 511 029 тисяч гривень. По коду 110 112 податок на доходи фізичних осіб із доходів спеціалістів резидента Дія Сіті в сумі 190 тисяч гривень. По коду 140 300 акцизний податок з ввезених на митну територію України підакцизних товарів продукції пальне в сумі 487 96 гривень. 140 401 акцизний податок з реалізації виробниками та імпортерами, в тому числі в роздрібній торгівлі тютюнових виробів, тютюну та промислових замінників тютюну, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, що оподатковуються згідно з підпунктом 213.1.1 в сумі 300 тисяч гривень. По коду 180 105 земельний податок з юридичних осіб в сумі 299 748 гривень. По коду 180 106 орендна плата з юридичних осіб в сумі 490 тисяч 714 гривень. По коду 180 503 єдиний податок з юридичних осіб в сумі 142 тисячі 59 гривень. По коду 180 504 єдиний податок з фізичних осіб в сумі 326 тисяч 424 гривні. По коду 180 505 єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників у податковий звітний рік, що дорівнює або перевищує 75% в сумі 390 тисяч 680 гривень. По коду 210 103 частина чистого прибутку доходу комунальних унітарних підприємств та їх об'єднань, що вилучаються до відповідного місцевого бюджету в сумі 500 гривень. По коду 210 805 інші надходження в сумі 800 гривень. По коду 220 126 адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень в сумі 129 тисяч 920 гривень. По коду 220 901 державне мито, що сплачується за місцем розгляду та оформлення документів, у тому числі за оформлення документів на спадщину і дарування в сумі 15 тисяч гривень. І по коду 220 902 державне мито, не віднесене до інших категорій, 30 гривень.
Відповідно до пункту 7 статті 78 Бюджетного кодексу України кошти від перевиконання дохідної частини за 10 місяців в сумі 9 мільйонів 300 спрямувати Бучацькій міській раді по КПКВ 0110 150 організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної, районної ради, районної ради у місті ради у разі її створення у міської, селищної, сільської ради в сумі 1 мільйон 464 гривні. А саме по КЕКу 21.1 заробітна плата 1 200 000 гривень і по КЕКу 21.20 нарахування на оплату праці в сумі 264 тисячі гривень. По КПКВ 01 1 21 52 інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я в сумі 2 мільйони 600 гривень. Це по програмі розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Бучацька міська лікарня для закупівлі медичного обладнання. По КПКВ 01 1 60 30 організація благоустрою населених пунктів в сумі 4 мільйони 636 тисяч гривень. А саме КЕК 2240 оплата послуг, крім комунальних, в сумі 3 мільйони 36 тисяч гривень і по КЕКу 2610 в сумі 1 600 000 гривень по програмі житлово-комунального розвитку господарства Бучацької міської ради на 21-25 роки. По КПКВ 01 1 74 61 утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі 100 тисяч. Це програма також розвитку житлово-комунального господарства Бучацької міської ради. Відділу освіти Бучацької міської ради по КПКВ 06 1 10 10 надання дошкільної освіти в сумі 100 тисяч гривень, по КЕКу 2240 оплата послуг. Відділу культури, молоді і спорту Бучацької міської ради в сумі 400 тисяч гривень. По КПКВ 10 1 40 40 забезпечення діяльності музеїв і виставок в сумі 200 тисяч, також на оплату послуг, і по КПКВ 10 1 40 60 забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів у сумі 200 тисяч гривень, також по КЕКу 2240 оплата послуг для проведення поточного ремонту будинку культури села Переволока. Також пропонуємо спрямувати Кошти від перевиконання по спеціальному фонду в сумі 900 тисяч гривень. Зокрема, по кодах 330 101 кошти від продажу земельних ділянок не сільськогосподарського призначення, що перебувають у державній або комунальній власності, та земельних ділянок, які знаходяться на території Автономної Республіки Крим. Це все в сумі 900 тисяч гривень. Бучацькій міській раді в сумі 872 тисячі 630 гривень. По КПК 0112152 інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я. Це на програму фінансування Бучацької міської лікарні для закупівлі медичного обладнання. Також відділу комунальної власності Бучацької міської ради в сумі 27 тисяч 370 гривень для придбання комп'ютерної техніки для відділу. Так. Далі пропонуємо перерозподіл між головними розпорядниками коштів. По Бучацькій міській раді зменшити кошторисні призначення по загальному фонду в сумі 254 829 гривень. По КПКВ 0110150 в сумі 127 тисяч гривень зменшити по КЕКВу 2120 нарахування на оплату праці. По КПКВ 013241 забезпечення діяльності інших закладів у сфері соціального захисту і соціального забезпечення зменшити в сумі 127 829 гривень. КЕК 2120 нарахування на оплату праці 40 тисяч гривень, КЕК 2230 продукти харчування 27 тисяч 829 гривень, КЕК 2240 оплата послуг 20 тисяч гривень і КЕК 2274 оплата природного газу 40 тисяч гривень. Відповідно, збільшити обсяг видатків загального фонду по КПКВ 010150, по КЕКу 2111 заробітна плата в сумі 127 тисяч гривень і відповідно по КПКВ 013241 забезпечення діяльності інших закладів у сфері соціального захисту і соціального забезпечення в сумі 127 тисяч 829 гривень. КЕК 2111 заробітна плата 109 тисяч 829 гривень і КЕК 2220 медикаменти та перев'язувальні матеріали в сумі 18 тисяч гривень. По відділу освіти Бучацької міської ради зменшити кошторисні призначення по загальному фонду в сумі 590 тисяч гривень. По КЕКу 061 10 10 надання дошкільної освіти, по КЕКу 2230 продукти харчування.
Наталя школа, По школі продукти зменшення.
Щось не то.
А що?
10, 21? Ні.
По школах.
Тут щось Леся, певно, наплутала. Так пішло і в додатку, певно.
Ті кошти, що звільнилися, що субвенцію нам дали на першій четвертій, вивільняються кошти, ми їх забираємо. То по школах?
Спецфонду, так?
Ні, загальний фонд.
Загально? Ну, 490 загально.
590.
А в додатку, бачите, добре, а тут щось написано.
400.
590 з продуктів забираємо і кидаємо на спецфонд.
Ну, в додатку добре, а в пропозиціях чогось пішло воно по 10-10.
Виправляйте.
Ну, ви
10.21.
А бачите, а збільшити добре пішло 590 по 10-21.
виправте, так.
В рішенні добре, а в пропозиціях тут вам, значить, не добре.
Підправити. Таблиці роздано на руки, таблиці добре, так?
В табличці добре, так, а щось пішло в цьому недобре.
Добре. Ну, текстову частину, що будете читати, виправте.
Текстову частину. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду міського бюджету за рахунок коштів, переданих із загального фонду до бюджету розвитку в сумі 590 тисяч гривень. По КЕКВ, по КПКВ 06 1 10 21 на завдання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти 590 тисяч гривень. КЕК 3132 капітальний ремонт інших об'єктів. Це на капітальний ремонт укриття Бучацької гімназії імені Гнатюка. Так, по відділу культури, молоді і спорту Бучацької міської ради зменшити кошторисні призначення по загальному фонду в сумі 65 тисяч 450 гривень. По КПКВ 10 1 40 30 забезпечення діяльності бібліотек 55 тисяч гривень, в тому числі КЕК 2120 нарахування на оплату праці 5 тисяч гривень, КЕК 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар 25 тисяч гривень, КЕК 2240 оплата послуг 25 тисяч гривень. По КПКВ 10 1 0 160 керівництво і управління у відповідній сфері в містах, селищах, селах, територіальних громадах в сумі 10 тисяч 450 гривень. По КЕК 2273 оплата електроенергії 1000 гривень, КЕК 2274 оплата природного газу 8 тисяч 300 гривень, КЕК 2275 оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг 1150 гривень. Відповідно, збільшити обсяг видатків загального фонду міського бюджету відділу культури і молоді і спорту Бучацької міської ради в сумі 65 450 гривень. По КПКВ 10 1 40 30 забезпечення діяльності бібліотек По КЕКу 2111 заробітна плата в сумі 55 тисяч гривень і по КПКВ 10.10160, по КЕКу 2210 матеріали, предмети, матеріали, обладнання та інвентар в сумі 10 тисяч 450 гривень. По відділу державної реєстрації Бучацької міської ради зменшити кошторисні призначення по загальному фонду в сумі 20 тисяч 123 гривні. По КПКВ 33 10160 керівництво і управління у відповідній сфері, містах, селищах, селах, територіальних громадах. По КЕКу 2272 оплата водопостачання та водовідведення в сумі 1160 гривень. КЕК 2273 оплата електроенергії в сумі 10 тисяч 962 гривні. КЕК 2274 оплата природного газу в сумі 8 тисяч 1 гривня. Відповідно, збільшити обсяг видатків відділу державної реєстрації Бучацької міської ради в сумі 20 тисяч 123 гривні, по КЕКвах 2111 заробітна плата 3 тисячі гривень і КЕК 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар в сумі 17 тисяч 123 гривні. Все.
Члени комісії, чи є запитання до доповідача?
Ми ще запросили всіх головних бухгалтерів, кого стосується цей проект рішення, а саме внесення змін до бюджету, може, є до них теж питання.
Якщо немає запитань, тоді я пропоную підтримати і затвердити внесення змін до міського бюджету на 24 рік. Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Всім дякую. І інші питання. Якщо немає інших питань, то роботу комісії вважаю оголошеною.
Немає.
Дякую.